Отже, для зручності, зручності, щоб вам було зручно бачити цифри, які ви там рахуєте картограму, а, найкраще, а, наприклад, було би прибрати а, через властивості а, стилю відображень, відображені, прибрати, наприклад, а, основні горизонталі. От. Що у нас залишилися тільки трикутник, хоча трикутники теж можна було як забрати. Нам головне, що є контур, що ми бачимо, як у нас є поверхня. От. Ми беремо, є у нас тут такий значок в аналізі, таблиця об'ємів матеріалів. Вибираємо його. І у нас тут є, зразу воно автоматично вибирає проект, вибирає факт дві цих. Можемо, тут є лінія сітки. Зазвичай ми для малих об'ємів ми ставимо лінію сітки п'ять метрів. От. п'ять метрів. От. І цей. Тут є, здається, параметри. Е, можна поміняти колір, чого воно буде міняти. От. Висоти, тощо. Ну, потім їх можемо поміняти. Нам зараз головне побудувати саму картограму. Ну, нажим, от, коли ми поставили через п'ять метрів сітку, ми нажимаємо ОК. Програма починає рахувати собі об'єми. От, і будувати картограму. Нажимаємо ОК. Ну, от воно у нас побудувало картограму, де у нас які земляні маси. Ясно, що у нас тут, бачите, воно накладається дуже багато цих. От. Тут у нас є відмітки, я вам зараз поясню, що вони що означають. Для початку нам треба просто їх привести до а, нормального масштабу. Я завжди ставлю нуль цілих п'ять. Ой, через крапочку нуль цілих п'ять. Вибираємо наступний. Вибираємо нуль цілих п'ять. Вибираємо наступний. Так само ставимо нуль цілих п'ять. І ще один вибираємо нуль цілих п'ять. Ну, жовтий погано видно, ми його зараз поміняємо на чорний колір. нуль цілих п'ять. От, і можна його тут зразу змінити, наприклад, на чорний колір або на синій для зручності.
Ага, я вибрав тільки одну, нам треба повний аналог. Вибрати аналог. І ставимо його нуль цілих п'ять. І колір ставимо синій. Коефіцієнт зжаття. А, висота отут нуль цілих п'ять. От, от у нас є оці відмітки. Це у нас є різниця висот між проектом. Це є відмітка нуль нуль, показує відмітку в цьому перетині квадрату е, висоти проекту. А це показує синім е, висота е, відмітки по факту. Ну і воно показує, який об'єм в цьому місці треба взяти. Тобто один словно вище на метр сорок вісім. Ось така у нас вийшла картограма. У нас тут є об'єми землі, які ми маємо знімати по ква-, по рядках. Тут по рядках і тут по рядках, відповідно.